Потужна, міцна бензопила «Штіль ем ес двісті тридцять С». З нею впорається будь-хто без зайвих навантажень. А детально про цю компактну садову помічницю традиційно розкаже нам експерт техніки «Штіль» Кирило Дрожаков.
Практична та надійна бензопила Штіль ем ес двісті тридцять С відмінно підійде для заготівлі дров та будівництва. Також вона підійде для валки дерев діаметром до тридцяти сантиметрів.
Легкість ем ес двісті тридцять С ніяк не впливає на її високу потужність.
Вага бензопили чотири і шість кілограми, потужність двигуна дві і сім кінських сили.
Ця бензопила «Штіль» має оснащення класу комфорт. Сюди ж можна віднести й антивібраційну систему.
При довготривалій роботі вібрації, що передаються на руки оператора, можуть привести до хронічних порушень кровообігу у руках. Тому компанія «Штіль» розробила високоефективну антивібраційну систему, яка значно зменшує вібрації при роботі.
Легка у керуванні та догляді. У конструктиві бензопили ем ес двісті тридцять С передбачено усе для цього необхідне.
Повітряний фільтр зручно чистити за лічені хвилини завдяки корпусу карбюратора, який можна відкрити та закрити без додаткового інструменту. Натяжіння ланцюга на цій моделі здійснюється дуже легко і просто. Необхідно послабити гайку кріплення кришки ланцюгової зірочки і за допомогою колесика, що регулюється, натягнути ланцюг. Паливний і мастильний баки мають байонетні кришки, завдяки яким здійснюється швидкий і легкий доступ без додаткового інструменту.
З допомогою системи одноважельного управління роботою двигуна дуже зручно керувати. А ще система «Ергостарт» за допомогою вбудованої у конструктив пружини, яка дозапускає двигун, три легких рухи оператора і пила працює. А ще на зйомці ми подивилися на роботу колуном «Штіль А Ікс двадцять Пе Це». Зручний для розколювання колод середньої твердості. Наш експерт Кирило Дрожаков попрацював ним із великим задоволенням. А от маленька, легка в управлінні, потужна бензинова пила класу «Комфорт» «Штіль ем ес двісті тридцять С» – те, що треба, і придбати її можна у магазині «Добрий господар» у Дніпрі.